Хтось же мог побачити на наших дорогах, на наших автошляхах такий знак, який в народі вже прозвали як крапка у трикутнику. І в тією чи іншою мірою ці знаки мають підвищити безпеку дорожнього руху. Ось побачили на дорозі новий дорожній знак, щось ми раніше такого не бачили. Що це взагалі таке? Крапка у трикутнику. Давайте будемо розбиратися. Вітаю, друзі, з вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І сьогодні у нас чергове відео присвячене темі змінам у чинному ПДР України, податковому, митному законодавстві та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, темою нашого сьогоднішнього відео є нові дороговказуючі знаки на наших автошляхах. Хтось же мог побачити на наших дорогах, на наших автошляхах такий знак, який в народі вже прозвали як крапка у трикутнику. Офіційна назва цього знаку – це місце або ділянка концентрації дорожньо-транспортних пригод. В правилах дорожнього руху він має вже код 1.41 і мав бути взагалі доданий і до правил дорожнього руху, і встановлюватись на автошляхах ще з 2014 року. Але певна бюрократична тягамотина затягнулася аж на 7 років, і цей знак почав з'являтися на наших автошляхах потрохи-потрохи лише з 2021 року. І його розміщують у населених пунктах за 50-100 метрів до якоїсь певної ділянки, за межами населених пунктів то за 150-300 метрів за цієї та іншої ділянки, що це має попередити водіїв, що вони виїжджають на небезпечні ділянки руху з підвищеним ризиком аварії, тобто з підвищеною аварійністю. І в тією чи іншою мірою ці знаки мають підвищити безпеку дорожнього руху. Друзі, це, в принципі, добра ідея, я повністю з цим згодний, але, можливо, краще, ну не кажіть, під час війни, звісно, що тут питань багато, але і в мирний час, да, може краще підвищувати безпеку руху не лише встановленням таких знаків, а підвищуванням якості самих автошляхів. Ну, це моя особиста думка. І звісно, що набагато простіше встановити знак, що попереду якась небезпечна ділянка, ніж зробити цю ділянку нормальною, безпечною і облаштувати її у інженерному плані так, щоб там було безпечно та надійно пересуватися. Ну, це моя особиста думка. Будь ласка, залишіть в коментарях вашу думку. Якщо подобалося, лайки, подобайки, великий палець догори. Ну і звісно, що Залишаємо ваші коментарі, підписуємось на канал. Хто ще не підписався, обов'язково натискаємо на дзвіночок. Ну і звісно, що, підкреслюю, залишаємо коментарі, не соромимось під цим, під будь-яким іншим відео, що ви взагалі думаєте, наприклад, в даному випадку про такий знак, про таке нововведення, про те, що може з'явитися або вже з'явилося на наших автошляхах, або може з'явитися. Да, і от про даний випадок. І так, в ЗМІ зараз велика кількість інформації про дорожні знаки, які використовуються у Європі, про нововведення в Європі, знаків тих, які немає на наших автошляхах, але в теорії можуть пізніше з'явитися. Друзі, якщо вам цікава інформація про такі дорожні знаки, про такі дороговкази, то, будь ласка, пишіть, або про що саме конкретно вас цікавить інформація, і залюбки зробимо відео на цю тему. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Далі буде. Все буде Україна.